Мої вітання на телеканалі Тиса-1, Ольга Бежевець з прогнозом погоди на п'ятницю. За народним календарем 13 липня називали Пів Петра або Петрового батька. Це день, що йде за 12 липня, тобто Петром і Павлом. Цього дня вшановували пастухів і тварин. А далі коротко про погодні умови в області. 13 липня – День Янголів Андрія, Якова та Філіпа. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день. 13 липня 1923 року в Лос-Анджелесі на схилі гори з'явився знаменитий напис «Голлівуд». З того часу на його фоні сфотографувалися тисячі туристів. А ми повернемося до Закарпаття та дізнаємось, якою ж буде pohoda в гірських районах 13 липня. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.